Доброго дня, діти! Я знаю, що ви дуже любите казки. Казки бувають авторські та народні. Авторська казка це та казка, яку написав автор, тобто одна людина. А народні казки це казки, які написав народ. Люди придумали разом казку. Одна людина придумала початок, інша продовження, а потім з'явився і кінець казки. Сьогодні я пропоную вам послухати авторську казку, яка називається Найгарніша мама, а написав її Василь Сухомлинський. Отож сідайте рівненько та слухайте казку Василь Сухомлинський, найгарніша мама. Випало совеня з гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого з великою головою, вухатого, банькатого. Жовторотого. Побачили та питають, дивуючись, хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда. Не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто твоя мама? питає соловей. Моя мама сова. Гордо відповідає совеня. Яка ж вона? питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? питає дріст. У неї голова, вуха, й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю Совеня. – зариготали соловей дрісти дятел. Та ти ж потвора. Виходить і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку. І повела його до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша. Ось така казочка, дітки. Сподіваюсь, вона сподобалась вам. А давайте спробуємо згадати, хто головний герой у казці. Молодці, це Совеня. А хто це такий? Так, це пташеня сови. А які ж ще птахи зустрічаються в казці? Так молодці. Сова, дріст, соловей та дятел. А як ви думаєте, чому пташки кипкували з совенятка? Так, тому що воно негарне, жовтороте, вухате, банькате. А ще воно сказало, що дуже схоже на маму, а мама в нього найгарніша. А що ж зробила матуся сови, коли почула крик свого пташеняти? Так, вона прилетіла і забрала його додому. А чи всі матусі однакові? Ні, не всі. А чому ж для кожного його мама найгарніша? Так, тому що вона найрідніша. Саме з неї починається наше знайомство зі світом. Які ви молодці малята. Я сподіваюся, що ця казочка вам запам'яталася, і наостанок я пропоную вам намалювати. Або розмалювати те, що вам запам'яталося з цієї казочки, наприклад, сову або совенятко. Дякую за увагу. До побачення, малята, до нових зустрічей!